Сьогодні у нас свердловина Підгірці, Київська область. Достали насосик, насос Grundfos. Зразу звертаю увагу на кількість кальцію у цій свердловині. Вся труба у нас жовта, тобто насос вибирає воду прямо до себе. Ну і бачите самі, що вода закінчується, коли насос вибрав воду прямо до себе. Ну, тут кальцій, тут все зрозуміло. Ось отак виглядає свердловинка, залізна труба, товстенька, гарненька, тобто зрозуміло, що свердловину робили майстри. Свердловина гарна, до води недалеко, але приток води дуже слабкий. Коли ми спочатку витягнули оголовок, а водичка ось аж до сюди доходила. Бачите? А коли витягнули трубу, об'єм труби, об'єм насоса вийшов, водичка опустилась донизу і не підіймається наверх. Ну, тобто вона, коли ми винули насос, була ще нижче, тобто підіймається наверх, але дуже слабенько. Ну і бачимо, щось там незрозуміле плаває на поверхні води, то ми теж вимиємо. Насос висить на 30 метрах.
Ні, ну трубу кидали і цю, я маю це на увазі.
Дивіться, на одному з відео я показував, що оце треба все прив'язувати отак.
Да, я бачив це відео.
І мені там писали диванні експерти, що не треба.
Угу.
Дивіться, як воно не підв'язано, бачите, протерто, ну, не дійшло ще до провода, не дійшло до провода, слава Богу.
Ну, з часом може протерти і замкнути. Не дійшло, не дійшло, да. Угу.
І ось отак воно лежало.
Да. Від вібрації воно трошки.
Тобто ще в цьому місці могло протерти трубу. Так що обов'язково отак все повинно бути прив'язано.
Угу.
Отак. Отут і отут за муфтою. Обов'язково.
Угу.
Бо ще б трошки і, бачите, поползло. Ну, на таких насосах застрягання бува дуже рідко, бо вони тоненькі.
Угу.
І, як правило, їх ставлять спеціалісти, тобто це дуже дорогий насос.
Угу.
Але нехтувати оцим не можна. Ми зустрічали вже те, що витягали насоси, отут була причина перебитий провод саме тертям.
Угу.
Оце така дірочка. Насос на глибині був 60 метрів.
То есть водичка пошла доверху.
Дивіться, внутрі знаходиться ще одна колона, і ось ми стоїмо на місці, а вода, бачите, як вверх іде, підіймається вода вверх.
Чисто надходить. Це біле, це і кальцій.
А біле оце заросше кальцієм.
Заросло, да, потім немає.
Тобто причина визначена нами попередньо вірна, тобто по насосу зрозуміло, що
А це забита мінералами, в неї просверло.
фільтрувальна колона забита кальцієм. Тобто цей кальцій нам треба буде розчинити. Тобто спочатку опуститись на низ механічно, вичистити весь бруд, потім закачати в дно спеціальний розчин, потім зробити аерацію, потім знову закачати. Ну, в общем, з цією свердловиною прийдеться попрацювати, бо дуже багато кальцію. Білісувата вода йде, пісочку поки нема.